Всім вітання! Сьогодні ми проведемо два експерименти. Один без трансформатора, і другий вже буде більш такий потужніший експеримент. Це вже коли до трансформатора, який на схемі у нас біфілярний трансформатор струма 1, 2 точки, це його первинна обмотка, додамо трансформатор цей. Так, демонструю перший варіант. Схема лампочка, трансформатор. Споживання 12 Вт. Свічення лампочки 35. Тепер закорачую точку 1 і 2. Свічення лампочки пригасло. Споживання майже не змінилося. Відкинув, свічення виросло, споживання так, 11. Закорачую. Споживання, коли більше повинно. Це ми зафіксували. І будемо рухатись далі. Так, в другому експерименті ми повертаємося до схеми, яку я вже не раз опрацьовував, демонстрував, і зараз деякі зміни є. Значить, дивимося, у нас точка Б, це червоний провідничок, от він заходить на вилку Авраменка. На схемі це виглядає так. Вхід вилка Авраменка, два діоди, конденсатор і стоїть розрядник. Оце в нас розрядник. І оцей щуп, білий провідничок, заходить на заземлення. Зараз включаю без заземлення. Так, амперметр у нас стоїть в послідовному колі. І тепер перше, що дивимося, даю живлення, дивимося на амперметр. Зашкалює. Бачите, це 100 амперний.
Прилад, шунт на 100 А, але те, що я вже говорив, він зараз реагує на поле. За рахунок чого? От в мене червоний провідничок ну, в деяких місцях перетинається із входом в амперметр. І вже цього достатньо, щоб у нас прилад зашкалював. Зараз я цей провідничок піднімаю. Отак от. Відкидаю, щоб він у нас там не торкався. І включаємо. Вже менше, вже не зашкалює. Але розташування самого конденсатора біля вимірювального приладу вже спричиняє оце потужне поле, яке діє на рамку мілівольтметра, який міряє спад напруги на 100 амперному шунту. Це ми побачили. Лампочка у нас світиться, яскравість її ми зараз, може, поставимо знову, заміряємо. Споживання у нас 12,5 Вт. Працює розрядник, інтенсивність його ну, камера не передасть. Так? І цей щолкає розрядник, але не дуже інтенсивно. Тепер я до конденсатора, так як у нас на схемі, от приєдную заземлення. Розрядник почав працювати інтенсивно. Свічення лампочки трошки додавалося. І споживання пішло донизу. Цей розрядник також почав інтенсивно працювати. Тут вже працює так. Тепер, якщо я зараз виключу конденсатори, дивимося, лампочка працює, працюють розрядники. Виключаю конденсатори. Лампочка погасла, розрядник не працює, розрядник не працює. Включаю конденсатори. Почав працювати розрядник. Працює розрядник, і там вже до 800 вольт споживання зменшилося. Лампочка не працює, додаю ще один конденсатор. Запрацювала лампочка.
Це якраз те, що я говорив, що конденсатори на первинній обмотці трансформатора. От він у нас оцей трансформатор точка 1,2, біфілярний трансформатор струму. От, БТС точка 2, точка 1. Це ми побачили вплив. Відкидаю заземлення, яке формується поле навколо конденсатора. Саме конденсаторна обкладка формує такі потужні поля. Споживання без заземлення 13. Так, 13. Заземляю. Споживання 12,5. Так, тепер по свіченню лампочки зараз подивимося. Так, з конденсаторами свічіння 33. От у нас працюють. Споживання в районі 13 Вт. Вимикаю конденсатори. Лампочка взагалі жеврить перестала, і свічіння 24. Так, включаю конденсатори. Лампочка запрацювала. Свічіння у нас 33. І зараз ще додаю один конденсатор. Розрядник пішов в рознос. Лампочка запрацювала сильніше, але двигун вже майже не працює. Тобто більше енергії вже перекачується саме вже з цього трансформатора. Енергія виштовхується в коло. Запрацювала інтенсивна лампочка і почала працювати інтенсивно розрядники. Це якраз налаштування схеми за рахунок конденсаторів. Різні режими роботи можна робити, і нам головне, щоб було потужне поле. Якщо зараз я відкидаю, от у нас зашкалює поле. І свічіння у нас 49. Тільки я доторкнувся заземленням. 59. Відкинув 46. Тобто за рахунок Бачимо, і у нас інтенсивність, це вже ми залучаємо енергію землі. Система відкрита, і на першому конденсаторі у нас працює антена, а тут ми включали землю. Зараз поміняємо місцями. Так, землю перекинув на цей конденсатор. Амперметр зашкалює, антена не під'єднана, свічіння 44. Приєдную антенну. Свічіння виросло до 60. Тобто різниці немає, чи ми на праве чи ліве плече трансформатора накидаємо чи землю, чи антенну, працюють однаково. Так, сьогодні відео, щоб не було дуже довге, буду зупинятися по відео, а експерименти буду продовжувати. Так що ми працюємо із резонансом, залученням антени і землі і формуємо потужні ефірні поля, які ми бачимо на гальванометрі, можна сказати. Всім успіху і до нових зустрічей!